Мало хто із більшості минулих поколінь винуватив себе в тому, яка доля буде переслідувати наступні покоління. Ця проблема пасивності та байдужості дивитися у майбутнє, ігнорування приводить до загибелі наступних. Будапештський зговір, як відмова від ядерної зброї, повністю передбачив свою невпевненість у наступному дні. Будь-які виправдання стають марними в той момент, коли послідуюче роззброєння пролетаріату зустрічається великою радістю. Минулі покоління зовсім не вбачають ніякої провини в тому, що вони не змогли забезпечити безпеку сьогоднішньому поколінню. Що казати про безпеку, якщо вони навіть не змогли забезпечити економічну справедливість для того, аби злидні, які процвітають сьогодні, не переслідували молоді розуми. Більш того, старші покоління самі не менш живуть в злиднях, а чи вони думали про своє становище? Мало кого це турбує, мало хто дивиться на проблеми, які спонукають сьогодні нас. А це наглядний приклад тієї більшості з минулих поколінь, які не бажали нічого робити, докладати цеглинку до фундаменту класової боротьби, або якщо фундамент вже існує, це докласти цеглинку для його закріплення. Через втрату своєї класової свідомості та небажання боротися, радянське покоління втратило. Далі їх діти продовжували втрачати. І яка доля випадає нам? Нас повчають, що треба шанувати старших, тобто з великою повагою та покірністю ми повинні ставитися до тих, хто зовсім не думав про нас, але ми повинні думати про них, для того, щоб віддати їхньому рабстві та безвольності честь та повагу. І варто лише подивитися на сьогодення, щоб зрозуміти, як наші отці та сини віддають своє життя в боротьбі, в той час як більшість перебуває у пасивності, а та більшість, яка прославляє собою дармоєдство, може похизуватися лише своїм жалюгідним існуванням, мозолюючи очі тим, хто з великою втомою не бажає на них дивитися, не слухати їх не менш дурні розмови, які не мають нічого змістовного, а представляють собою пустоту, яку можна порівняти з тишею, яка панує на кладовищі. Мертві нічого вже не зроблять, а трагічність полягає тоді, коли, здавалося би, доросла людина все так же мертва, її мовчання або дурненький піздьош – це співучасть у тому, що ми маємо сьогодні. Але що кажу я там, де немає ні в кого моїх вух? І так стану я волати до всіх вітрів. Ви все дрібнішаєте, ви маленькі люди, ви розпадаєтесь на крихти, ви любителі достатку, ви загинете ще від безлічі ваших маленьких чеснот, від безлічі ваших дрібних упущень, від вашого постійного маленького змирення. Ви занадто щадите, занадто поступаєтеся. Такий ґрунт, на якому виростаєте ви, але щоб дерево стало великим, для цього має воно оповити міцні скелі міцним корінням. Навіть те, чого ви не виконуєте, допомагає ткати тканину всього людського майбутнього. Навіть ваше ніщо є павутиння і павук, що живе кров'ю майбутнього. І коли ви берете, ви наче крадете, ви маленькі доброчесні люди, але й серед шахраїв говорить честь, треба красти тільки там, де не можна пограбувати. Дається таке вчення покірності, але я кажу вам, ви любителі достатку, береться і буде все більше братися від вас. Ах, якби ви скинули з себе всяке напівхотіння і рішуче віддалися і лінії справі. Ах, якби ви зрозуміли мої слова. Робіть, мабуть, усе, що ви хочете, але насамперед будьте такими, які можуть хотіти.